До слова запрошую Раїсу Мойсеївну Маїло, керівник класу, де навчався Олександр Турчик.
Господь наш Ісус Христос сказав своїм учням: «Любіть один одного, як я возлюбив вас». А Господь так возлюбив людей, що віддав за них своє життя. Сьогодні перед нами в цих домовинах наші захисники, мужні чоловіки, наші діти, наші рідні, наші близькі. А їх по землі українській багато тепер таких. От вони і виконали цю заповідь Божу, бо так возлюбили, що віддали своє життя за нас, що нам сьогодні на голову не летять бомби, за землю нашу українську, засіяну кістьми і политу кров'ю. І де знайти слів, щоб загоїли батьківські рани, щоб вгамували біль материнський, відчай материнський? Де знайти слова втіхи? Їх нема. Але в нас є надія, що Господь за їхню любов візьме душі їхні у царство своє. А ще в нас є спогади, світлі, добрі спогади, які мають силу молитви. Сашка я завжди бачу такого, як він був в перші дні нашого знайомства, коли я прийшла в десяту школу. Він був у білій, вишитій голубим узором сорочці, яка так пасувала йому до очей. Такий спокійний, врівноважений, доброзичливий, злегка усміхнений. Це була дитина любові. І ту любов він випромінював усім своїм єством.
Він вмів без вимахування руками, без підвищення голосу заспокоїти своїх невгамовних однокласників, а клас був нелегкий. І він це робив так непомітно, що вони й самі не здогадувалися, як він на них впливає. Він і мені вмів тактово надати пораду. Згадую, це був дуже цікавий клас і цікава пора, пора відродження. Як вони організовували кабінет, який назвали Світлицею Лесі Українки, як організовували ансамблі дитячі, учнівські, самодіяльні ансамблі народної творчості, які відзначила позитивно Київська комісія. Саша був одним із перших. Незабутні походи туристичні, в яких він ну, просто був неперевершений. Коли організовувався нічліг, розбивалися палатки. Ніхто так, як Саша, не вмів зварити юшки на вогнищі. З тої риби, яку і сам ловив, він був неперевершений рибалкою. Він любив природу, він її добре знав, він її беріг. І оця доброта, це світло, ця любов, очевидно, збереглася на все життя. Ми живемо в страшний час. В час, коли пішла нова хвиля геноциду нашого народу. Коли, я б сказала, торжествує диявол, щоб нас роз'єднати, посварити, щоб породити ненависть, безнадію, безвихідь. Але в нас єдина надія – це Господь. А Господь – це любов. Тому єднаймося, любімо один одного не ложною, не лукавою любов'ю. Молімося один за одного, за тих, хто поруч, за тих, хто там далеко, у тому пеклі.
Молімося за тих, що відійшли у вічність, і вони житимуть в нашій любові. Вічна ж їм пам'ять і уклін, і Царство Небесне. Амінь.